Приймаю вас. Плюс. Одинадцять, голос добрий. Прийом.
Чотирнадцятий, чотирнадцятий, я п'ятнадцятий.
Роботу підлеглих.
Їх будні складні й небезпечні, а основне завдання, незважаючи на погоду і умови, безперебійно підтримувати та забезпечувати зв'язок.
Цих простих комплексів, це все розуміти і організувати місцевості. Основний момент того, що зв'язок повинен бути, зв'язок повинен бути завжди і стійкий, коли недолік.
Зв'язківці – невід'ємна частина кожного бойового підрозділу України. Саме завдяки їх роботі бійці досягають значних успіхів під час завдань.
Без засобів. Якщо ми розглядаємо категорію солдати-сержанти, то в першу чергу це ті зв'язківці, які однозначно працюють на обладнанні зв'язку. Тобто це станції супутникового зв'язку. Ну, на даному етапі зараз на озброєнні є дві станції супутникового зв'язку, це Q і Q-діапазону. Відповідно, з ними вміти працювати, налаштовувати їх. Якнайперше це орієнтуватися на місцевості, то що ці станції виставляються відповідними, ну, по азимуту. Сержант, начальник апаратної, відповідно, він зобов'язаний розумітися на всіх засобах зв'язку, які є за апаратною, ну і паралельно з тим вміти організувати роботу апаратної, тобто організувати роботу підлеглих.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День телерадіомовлення та зв'язку. Винуватці свята всі без винятку причетні до інформаційного простору. Однак цьогоріч війна надала цьому дню особливого значення. Якщо раніше в пріоритеті було радіо і ТБ, то сьогодні як ніколи увагу варто приділити саме зв'язківцям, зв'язку для командного виконання бойових завдань, передачі гумвантажу та й врешті-решт успіху на передовій.
Порятунком в Україні для безперебійного зв'язку став супутниковий інтернет від Ілона Маска Starlink – система, яка відкрила широкий спектр можливостей для військовослужбовців. Попри зруйновані лінії зв'язку, відсутнє мобільне покриття та інтернет, система дає можливість бійцям підтримувати зв'язок між собою, з командуванням, рідними та волонтерами.
Супутниковий інтернет став єдиною можливістю для населених пунктів, які перебували під окупацією, спілкуватися з рідними, які перебувають в інших куточках України чи за кордоном.
Комунікація забезпечується не тільки Starlink, вона забезпечується іншими системами, іншими системами радіозв'язку, іншими системи, системами комунікації, котрі теж надаються нашими партнерами, котрі є в нас і котрі працюють. Тобто це загальна система, в котру дуже вдало було інтегровано систему Starlink, за яку ми дуже вдячні, що е, наші партнери нам її надали. Партнери – це і приватні компанії, і уряди деяких країн, котрі централізовано допомагали нашій державі з цими системами. Працівники системи зв'язку показали, що вони можуть навіть в таких умовах забезпечити зв'язок. Ну а Starlink – це Дуже хороший елемент, котрий допомагає нам в цих умовах.
Важливість зв'язку відзначають і волонтери, які з перших днів війни забезпечують наших воїнів всім необхідним. Дізнатися першочергові потреби, забезпечити їжею, ліками та амуніцією хлопців на передовій можливо лише завдяки зв'язку.
Перш за все, у нас є обласний штаб «Волонтери Закарпаття». У нас є свій чат волонтерів, де вся інформація нагальна щодо потреб військових, щодо проблем внутрішньопереміщених осіб концентрується, можливо, у чаті. На нас виходить інколи і саме командування, там чи батальйону, чи роти, навіть наші земляки із сто двадцять восьмої, які приїжджають на ротації, які, перебуваючи в зоні бойових дій, пишуть нам у месен-, на месенджер, WhatsApp. Ми працюємо без вихідних, відповідати ми зобов'язані на прохання військових. Навіть якщо ми їх не знаємо, ми перевіряємо. Хочу подякувати, перш за все, Нова пошта, є таке відділення у них «Гуманітаріан пошта», яка відправляє, завдяки якій наша організація має бонуси, і на сам, на самий фронт в пекло, ну, де є там відділення, відправка йде безкоштовно. Малі вантажі, хочу подякувати Новій пошті, да, це оплатиться, оплачується все, але самі працівники дуже волонтерам допомагають. Буває так, що я одна на машині привезу такий важкий вантаж, вони вибігають, і це нам допомагають розвантажувати, оформляти.
Має бути все добре. Знаходимося в підрозділі. Мужики, ви на Мукачево?
Один із тих, хто відзначає важливість зв'язку у зоні бойових дій – батальйон «Захід», формування Нацполіції Закарпаття, яке стоїть на передовій із перших днів війни. Керівник батальйону Ігор Шимуняк каже, зв'язок на лінії фронту має велике значення. Це можливість забезпечення потреб побратимів та важливий контакт із рідними, яким навіть хвилина розмови, рідний голос і слова «все добре» надважливі.
Так, Starlink нам багато допомагає, але ми стараємося його використовувати не так часто. Коли ми виходимо на завдання, то тоді попереджаємо рідних, що декілька днів нас не буде на зв'язку. Стараємося мінімізувати виходи в ефір в зв'язку з тим, що ворожі реби можуть фіксувати точки виходу в інтернет і потім може бути трошки плачевна ситуація. У нас відбувається радіообмін по радіостанціям цифрового зв'язку, тому що їх трошки важче просканувати і прослуховувати, тому що як аналогові станції дуже слабі по захисту, і їх одразу можуть розшифрувати і чути весь ефір, і чути всю інформацію про пересування і наші дії. Без зв'язку ми не можемо нічого. Але бувають такі моменти, коли на роботі попадаєш у зону дії ворожого реба, який глушить повністю зв'язок. На цей випадок у нас відбувається попереднє планування задачі і розглядаються такі моменти. Якщо буде втрачено зв'язок, то тоді виставляються часові маркери, де, коли ми маємо бути, збиратися, зустрічатися, ну і вже визначаються точки збору по виконанню завдання або якщо виникають якісь непередбачувані ситуації. Тобто тільки так, то іншого ще не придумали.
Зв'язок сьогодні звідусіль, і підтримують його не менш відповідально і стабільно працівники телебачення і радіо, яких шістнадцятого листопада щиро вітає вся Україна.
Ми з гідністю тримаємо цей фронт. Нема таких, хто випадає, хто десь займає якусь нейтральну позицію, як це бувало, що якісь політичні інші течії. Це нормально в мирний час, коли є різні політичні думки. Але зараз ми всі як одна команда. І я просто щиро вдячний. Я не подавав нікого із закарпатців на з телебачення на те, щоб там десь відзначали грамотою. Хоча я хотів сказати, що це, якщо колективно взяти, то всі заслуговують відзнаки.
Інформаційний фронт сьогодні став не менш важливим, і саме в ньому злагоджено і для перемоги працюють всі українські ЗМІ. І якщо журналісти завжди в кадрі, то технічна команда поза ним.
Я вам дуже дякую, ви завжди розбираєтеся у всіх фейкових інформаціях, не підтримуєте оці питання там розкольні, десь дискусійні, дестабілізаційні. І це той інформаційний фронт, який ви тримаєте так же успішно, як сьогодні тримають наші Збройні сили фронт на фронті. Тому, вибачте, що за тавтологію, тому я хочу вам побажати, щоб і надалі ви йшли таким правильним шляхом, зберігали в нас на Закарпатті спокій.
Сьогодні Закарпаття пишається всіма без винятку. Керівництво області щороку відзначає кращих, а цьогоріч не кращих просто немає.